Усім привіт! Ми добралися до Гданська о пів на 12 ночі. І знаєте що? Майже усі готелі і хостели у місті були зайняті. Вартість за одну кімнату в хостелі склала 275 злотих, а це приблизно 3200 гривень. А ще додатково міський збір за кожну особу по 3 злоті і 31 гроша. До речі, я ще вивчаю англійську, і саме в цьому готелі я її вперше практикувала, не з учителем, при заселенні. Якщо хочете відчувати себе впевнено за кордоном, вчіть англійську. Приєднуйтесь до навчання в EnglishDom, тут навчатися зручно і якісно. Зранку ми одразу вирішили, що класно розпочати день з поїздки до моря. Тому поїхали у місто Sopot. До речі, ми потрапили у Труймясто. Тобто три міста, які знаходяться дуже близько одне до одного – Гданськ, Гдиня і Sopot між ними. Sopot – це місто, яке одразу вразило поєднанням дивовижної сучасної та історичної архітектури. Це місто називають польським Монте-Карло, бо у міжвоєнний період був відомий як курорт для європейської еліти із казино, розкішними вілами та концертами світових зірок. Щодо моря, Балтійське море не славиться теплою водою, тому ми тільки подихали морським повітрям. Я не спостерігала бажаючих купатися. На пляжі відсутні будь-які забудови, вони широкі, що створює комфорт і можливість насолодитися морем. До речі, у Sopot знаходиться найдовший пірс Європи, прохід на який платний. Його відстань становить понад пів кілометра у море. Неподалік від моря побудовані кафе, ресторани і сувенірні лавки. Прогулюючись містом, ми завітали до магазину цукерок «Корівка». Тут їх багато з різними смаками. Між іншим, карамельки «Корівки» придумані поляком-підприємцем Феліксом Поморським, який почав їх виробляти. А рецепт отримав від свого дядька, який жив у Житомирі. Загалом місто для здоров'я, морське повітря, соляні джерела і спа-процедури. Sopot лікує не лише тіло, а й душу. Ми трішки полікувалися, тепер відправляємось у Гданськ, бо нам же знов сьогодні у дорогу. Треба встигнути все.